Всім привіт, хто любить футбол, з вами я, Олександр Мірошник, ви на каналі Болхат. Продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата в FC24. Всім приємного перегляду. Так, у нас сьогодні матч чемпіонату, через 2 на 3 матч проти АЗ в лізі конференції, далі Дженова. Ну і в листопаді ще два матчі залишаються. Ми на 11-й сходинці. Отже, Алекс Болхат в основі, Траоре також, Зубков, Судаков. Поїхали.
Nuevo ídolo. Se ha hinchado a meter goles en los últimos tres partidos y seguro que el Donbass Arena de Donetsk.
5 голів в трьох матчах. Запрошую всіх до віртуального світу футболу.
Aquí estamos, con ganas de que comience el partido de hoy.
11-й тур чемпіонату, друзі, Донбас Арена.
Soy Miguel Ángel Román y me acompaña el gran DJ Mario.
Ну що, поїхали.
Hoy toca partido de la Serie A.
Давайте, що тут від нас тренер сьогодні буде вимагати.
Turno para el Shakhtar, que querrá derrotar al Monza.
8-5 чи 10 для покращення.
Miguel Ángel, ¿qué te puedo decir? Ya sabes que siempre es un placer acompañarte en los comentarios.
Володіння м'ячем 60%. Ну і точні передачі.
Espero que veamos un partidazo.
Traoré. Bondarenko.
Ласіна Траоре, ну все ж таки віддав. Раніше там я просив, треба було віддавати на Алекса.
Gran pase atrás.
Алекс з лівої забиває під стієчку.
Y es gol.
Гол! Гол, гол, гол. Забиває Алекс Болхат, народив ще один м'яч. Дуже якісно пробив. Не знаю, чи міг там тягнути голкіпер.
Madre mía, ¿para qué abriré la boca si ya han cortado la jugada?
Фіг знав. Скоріш за все, що ні. Болхат з м'ячем. Проходить передача. Зубков на Ласіну.
¡Oh, qué lectura del ataque!
Ласіна Траоре, ну як завжди, щось починає вигадувати.
Y la acción termina.
Алісандріні на фланг, Зубков.
Ha descuidado esa banda y el Shakhtar Donetsk saca provecho.
Не знаю, просити, ось тут же слід просити, віддає таке на нас передачу з лівої, забиваємо дубль Алекса.
La va a poner atrás. Sí, es
Оцінка вже майже 10, 9-8, так обережно ще не вистачає там зламатися.
gol. Que asegura un poco su victoria.
Rota la defensa. Y la definición bajo presión ha sido de chapó.
Ух, як прийняв на розвороті, якісно.
Se merece mis dieces.
Під ліву ногу, а скільки нас там ліва? Чи 4, чи 5 зірок? 4, здається. Так, я ще не прокачував я п'яту зірку, навіть сейв був.
Cuelga la pelota al meollo.
Кутовий удар по воротах, як завжди, м'ячик летів.
Y ahí tenemos el
Ну що, інтрига в цьому матчі, друзі. Шахтар Монза 2-1. Це незадовго до перерви.
porque otro más y empatan. Alessandrini.
Так, ну що, 5 зірок, вже фінти 5 зірок. Я перевіряю. <clears throat> Ви бачите, що ось такі... Ось цей, зокрема, фінт лише на 5-зірковому рівні відбувається.
Una buena forma de defender es una posesión larga. Un minutito más.
Виконується, точніше. Ну що, перший тайм відіграли Шахтар Монза 2-1, дубль Алекса Болхата, друзі.
Se acabó. Turno ahora de charla en el vestuario. Descanso.
QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео. Все поки що вдається сьогодні. Так, точні передачі є, володіння трохи покращити, а так, в принципі, всі завдання можемо виконати. 9-5 оцінка.
Acude al cruce con seguridad.
Так, тягнемо в центр передача.
Bondarenko.
Траоре віддав. Ось тут по флангу можна віддати.
Y enfriando bien las latas porque los Es buena esta jugada.
Здається, що не було офсайду. Олександр Зубков. Прошу передачу.
La mete atrás desde la línea de fondo.
Слабенько.
Konoplia.
Угочукву, Ласіна Траоре.
Oportunidad inmejorable.
Так, ну можна вже і відпочити, в принципі.
Colombo.
10, друзі, 10. Оцінка, передачу віддав.
Esa sí que lleva veneno.
Ласіна Траоре, ну тут же ти маєш забивати.
Completa el pase. Peligro, peligro.
І він це робить. Ну ще і дубль плюс асист.
Y aumenta el colchón a 2 goles.
Ось так от. До того, щоб піти в роздягальню, ще корисна дія для команди. Супер матч сьогодні видався. Аби так щоразу було, та, мабуть, би не цікаво було. Так, 10, дубль і пас. Точних передач 17. 3-2. Перемога. Нарешті 3 очки ми заробили, плюс 15. Третє завдання не виконали, на жаль. Так, ну що, хороша гра в матчі. Зрозуміло, ну що, може себе похвалити, чи давати партнерів похвалимо. Допомагають нам здобувати такий якісний результат. Ліга конференцій, друзі. Ну що, ми на другій позиції, у нас дуже непогані шанси вийти зі своєї групи. Я продовжую тренувати. Поки що ось ці завдання виконуємо. На новий рівень ще не вийшли. На своїй позиції ми в основі вперед.
A todos desde el Donbass Arena, la casa del Shakhtar Donetsk.
Шахтар приймає АЗ.
Este partido de grupos de la UEFA Europa Conference League va a ser apasionante.
АЗ Алкмар. Так, ну що, 8, 5, 10 знову.
Turno para el Shakhtar, que querrá vencer a la Z.
Повернути володіння собі.
Juegan en casa y ni siquiera es el último partido de la fase de grupo.
І віддати гольову. Краще дві.
Vemos también el once inicial del equipo visitante.
Ну, в попередній зустрічі, хто дивився там попередню серію, наклепали ми в ворота АЗ на виїзді.
Esto puede ser gol.
Так, Ласіна, ну забивай же ж ти в дотик.
Muy buena acción en una situación difícil.
Непоганий розіграш, тобі потрібно було просто забити м'ячик у ворота.
Se la ha entregado al rival.
І все. Так, Алекс з м'ячем на фланг, Зубков.
En sus botas puede estar que el partido se decante hacia un lado o hacia el otro.
От Зубков мені подобається, Ласіна не завжди.
Ojito con este jugador que se así.
Завжди майже не подобається, так точніше сказати.
Esto puede acabar en gol. Interviene para cortar el ataque.
Загрався тут я трохи.
Mira, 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 sigue con el balón en los pies.
15-та хвилина, небезпека коло наших воріт.
Y esa parece insalvable.
Траоре по центру на Зубкова віддає.
Quieren llegar al área.
А, ну падіння тут не було, то там фолу.
Pero no, el ataque prometía, pero
Болхат з м'ячем.
suéltala que tienes a quien pasársela.
Біжи, давай швидше. По центру буду віддавати передачу. Як же ж вона не пройшла.
Vuelven a tener el balón.
Останні секунди першого тайму Шахтар АЗ 0 поки що на табло.
¡Ojo ese tiro!
Ну, мабуть, що все, що ми могли, наклепали в попередній зустрічі.
Atención que puede haber peligro en este contragolpe.
Яка передача розрізна зараз виходить на Судакова.
El Shakhtar Donetsk lo tiene perfecto para marcar un buen sprint.
Можна попросити назад. Під праву робочу ногу. Дуже близько. Ось таке яскраве завершення першого тайму.
Final de los primeros 45 minutos y es el tiempo de descanso.
Могло бути ще яскравішим, аби м'ячик влетів під поперечину. Ну що, Алесандріні наш намагається, старається, але ну всі.
Стараються, але десь так щось трохи десь не дограємо. Гольових немає. Проте двічі повернули володіння. Ще треба раз. Жодного завдання ми ще не виконали. Жарти жартами, а треба хоча б оцінку набрати. 7-2. Дофінтився, отримав по ногах.
Se ha ido la pinza y ha hecho una entrada.
Добре, що хоча б без травм.
Así me gusta, apagando fuego.
Так, відібрав Алекс, здається.
Hay espacios y se viene la contra.
Прошу передачу, та якісніше ж треба.
67.
Muchas gracias por la información.
20 хвилин залишилось грати командам, друзі. 0-0 на табло.
Rakitski.
На Донбас-арені. Ось так от. Поки що щось начебто стараюсь, намагаюсь.
Vamos ya con los últimos 20 minutos del segundo tiempo.
Ось передача дуже непогано проходить на Судакова. Можна попросити ось тут. Знову під робочу блокується, не було руки. Ні, здається, що не було.
Buena posición, bloquea. ¿Cómo está aguantando la presión?
Щось не пішла гра. Непогано граємо, але...
Remata puerta.
Удар по воротах дозволи пробити. Кутовий.
La va a poner en el centro.
Та давай швидше, швидше вкидай його. Є, в дотик на Траоре. Ласіна Траоре. Тут намагаюся я бігти вперед, проходить пас.
Alessandrini.
Ех, даремно віддав. Можна було розганятися і бігти по центру.
Quiere buscar el gol y la épica para llevarse el partido.
10 хвилин залишилося. Алекс з м'ячем. Все, втомився, втома відчувається, дивіться, сил немає.
Y se hacen con la posesión de Alguien ha marcado en el estadio del LOSC.
Траоре з останніх сил там.
Así es, ha entrado el primer gol del equipo.
Алекс біжить, ось він, друзі, з м'ячем.
Con este gol el marcador se queda ahora mismo 3-1.
Ну все, зараз, мабуть, що впаде.
Solo faltan 5 minutos.
Передача проходить, та забий же ж ти.
Yo el desmarque.
Могли зараз стати автором асисту, але не судилося.
Y ahora se va a producir una sustitución.
Ну що, 7-5 оцінка, а яку там мінімум? 8-5, здається, треба було набрати.
Esto ha sido todo por hoy, Mario. Resultado gafas 0-0 en un partido en el que las defensas han sido protagonistas.
0-0, 0-0, друзі. Ну, проте один бал ми набираємо.
Pues sí, ha sido una batalla defensiva por ver qué equipo es más sólido atrás.
А ще в групі скільки там ще? Два матчі, здається, залишилося. Треба чіплятися всіма можливостями.
Arriba, eso sí, les ha faltado la verticalidad y el atrevimiento que se necesitan para ganar un partido.
Кращий гравець матчу, проте, дивіться. Але немає чомусь нагороди, <laughs> не зрозумів я. Так, ну що, до збірної знову нас викликають Чехія і Норвегія. Товариські поки що зустрічі. Різник, Зубков, Бондаренко, Ракицький, Конопля, Бондар, Болхат. Прокачуємо ми поки що дриблінг. І. Атакувальна позиція плюс 4. Ну, давайте оформимо. І дриблінг можемо так ще. Володіння плюс 4. Та крутяк вже, дивіться. Супер просто. Де ми, друзі? Ну, поки що на 9-й позиції. Матч проти Дженоа, мабуть, що тайм зіграємо. І десь там на початку другого попрошу заміну.
Grandes enamorados del fútbol, Miguel Ángel Román, servidor Iván.
Трохи не відновлений фізично Алекс. І попереду, я не, мабуть, що після цього матчу там дві товариські зустрічі, так, за збірну.
Aquí tenemos otro partido de la Serie A. Le toca al Genoa, que se verá las caras con el Shakhtar.
Рейтинг, точні передачі, перехоплення.
Como siempre, aquí tienes a
Мабуть, що за збірну ще сьогодні пограю.
Madre mía, cómo la protege.
Так, мабуть, не ті форми я обрав. Зливаються. Так, якщо придивитися, то можна відрізнити, а якщо в динаміці, в темпі, то можна віддати комусь не туди, не на партнера.
Traoré.
Так, хороший пас.
Sigue, sigue, busca puerta.
Та бий же ж ти, ну нарешті Ласіна Траоре з передачі Алекса Болхата відзначається забитим м'ячиком.
Y se cuela.
Дженоа Шахтар 0-1.
Para abrir la lata.
Хорош тут. А, хотів віддавати я на фланг, а то не наш футболіст був.
Progresa con la pelota, puede haber peligro.
Добре, що й не віддав.
Ese corte ha sido muy oportuno. Pone a sacarla. Alessandrini.
Болхат. Тягнемо в центр.
Eso no lo hace cualquiera, ¿eh?
Удар по воротах та тигля. Ласіна Траоре відзначається дублем. Ну і можна рахувати, що Алекс віддав передостанній пас в цій комбінації.
Está bien, hoy está fino. Ya ha enchufado dos. Su.
Може, Траоре ще й заграє.
Se lanza por la pelota.
Так, є перехоплення. Алекс, красава.
Tiene pases a su disposición.
Удар здалеку.
¡Qué peligro lleva eso!
Севич, кіпер.
Y lo salva.
Непоганий постріл вдається. А м'ячик то летів у ствір воріт. Так, останні секунди, друзі.
Un minuto más.
Дженоа Шахтар 0-2. Наше перехоплення. Алессандріні в центр.
Traoré.
Траоре. Хороший матч проводить Ласіна. Ну і все. <clears throat> Завершено першу половину зустрічі.
Llegamos al medio tiempo y es hora de recuperar fuerzas en los vestuarios.
Отже, 0-2. Дубль Траоре. Ну, Алекс поки що без забитих м'ячів. Проте автор асисту, так? Точні передачі виконали, рейтинг набрали.
Vaya pase.
Ну, хоча б два завдання з трьох виконаємо, і можна ще трохи можемо проситися вже
Noticias fresquitas, tenemos gol en San Siro, contadnos más, compañeros.
Así es, ha entrado el primer gol del Inter de Milán.
на заміну. Так, тут офсайд, на жаль. Все, йдемо відпочивати.
Han decidido realizar esta sustitución en este punto del partido.
Відпочивати, готуватися до матчів зі збірною, хоча й товариські, поки що неофіційні, але, друзі. Так, 0-2, тут перемога. Два завдання з трьох. Треба себе заявляти в збірні, тому що, друзі, там же Євро. Не знаю, чи наша збірна буде грати, чи ні. Ну, ось таким складом українська збірна виходить на цей матч. Трубін в воротах. Поїхали.
Ganas de narraros este partido.
На позиції ЦАПа є один єдиний центральний атакувальний півзахисник Алекс Болхат.
Apasionante encuentro el de hoy. El equipo local de este partido es la República Checa, que juega contra Ucrania.
Це мені подобається. Так, 7-5, 8-5.
Miguel Ángel, espero que tengas la voz en condiciones óptimas.
Удари в ствір. Сподіваюся, що виконано. Ну і точних передач.
Creo que nos espera Arrancó.
Без відборів поки що, хоча я там прокачав тренування передачі, перехоплення.
Ahí tenemos la alineación de la República Checa.
<clears throat>
Esta será la línea. Patrick Schick. Y pierde la pelota.
Болхат можна на Ярмоленка віддати.
Puede hacerle un 7 a la defensa.
Андрій Ярмоленко, ну в нього така собі швидкість, вже ветеран з правої пробиває і забиває. А чи буде це вважатися як гольова передача? Тому що там забагато кроків після того, як м'яч отримати, Ярмола зробив.
¡Gol! ¡Que pronto llega el primero!
Ну, проте обіймаємося. З правої, та, мабуть, що без шансів для голкіпера. 7,9 оцінка, судячи з того, мабуть, що все ж таки нам зарахували як гольову передачу.
Alessandrini.
Алекс. Удар здалеку, давайте спробуємо.
¡A puerta!
Є удар в ствір воріт.
Pero al final va a parar con seguridad. Acción fácil.
Ну, здається, що летіло ж там ствір воріт, так? 8-1.
Están subiendo la intensidad.
Перехоплення, супер. В дотик в центр.
A ver si les abre la oportunidad de un pase claro. ¡Qué bien ataca el espacio!
А ось це вже непогано, даремно я попросив. Нехай би вже там Сидорчук пробивав.
Quieren hacer pupita.
Ну, інколи на автоматі протискаю.
A ver cómo acaba esto.
Що за сейв? Ну, знову привезли.
Sí, vamos a tener un empate. Alessandrini.
15 хвилин бігати ще в першому таймі. Чехія, Україна. 1-1, друзі. Ну і Алекс, я вам скажу, непоганий матч проводить. Вже є результативні дії, віддав гольову. Ось тут не проходить, на жаль, передача. 8-9. 9 вже оцінка. Зростають бали наші.
Ojito que no suelta el balón.
Алісандріні. Олександр. Головне не перемудрити.
Balón muy peligroso.
Ай, не доходить пас.
Pues ojo a la presión ahí. La posesión cambia de camiseta.
Ну і збірна сьогодні грає дуже, дуже цікаво. Так. Алісандріні тут на ударній позиції можна було віддавати, але хотілося вже забити перший м'ячик в кольорах збірної України.
¡Qué buena mano se la puede tener! Vuelven a avanzarse.
Побігли до тренера, до Сергія Реброва.
Queda claro quién es el líder aquí.
Хоча він взагалі тут на себе ніхіра не схожий.
Cómo han celebrado el gol con el entrenador.
Не зробили, не підвезли йому фейс. З робочої правої, ну, десь щось схоже, так як Ярмола забивав. В той самий кут, майже з тієї самої позиції.
Un minuto de prolongación.
1-2, виходимо вперед, друзі. Десяточка вже є. Ну, мабуть, що ми скільки, двічі там пробили по воротах, навіть забили.
Se acabó. Turno ahora de echarle en el vestuario.
Оцінку набрали, що там ще треба. Передачі, здається, я віддав.
Descanso.
Можна вже завершувати, в принципі, але хочеться ще пограти за збірну. <clears throat> Може, й попросимося десь там на заміну, тому що попереду ж у нас ще один матч збірної. Так, всі завдання виконано.
Болхат по центру парашутиком. На Ваната. Він головою почав обробляти там.
Acude al cruce con seguridad.
Прошу пас по флангу. В центр віддаємо. Ай, не пройшов пас.
Pensaba que veríamos un gol, pero ese robo lo evitó.
Хоча я на хід віддавав. Не точним пасом, а на хід. Але вийшло таке враження, що точно. Трикутничок я протискав.
Alessandrini.
Непогано. Алекс Болхат вище.
Dispara puerta. Y es...
Ну, пішли, мабуть, що відпочинемо трохи. Так, що ми тут набігали? 10, гол плюс пас. Точних передач 21. 11,5 кілометрів пробігли. Перемога, друзі, наша перемога, супер. Три завдання нарешті, плюс 25. Ну, вже і тренер збірної нам максимально довіряє. Хороша гра в матчі, певна річ. А давайте, мабуть, що пообіцяємо працювати і в подальшому. Так, ще один матч, друзі. Знову ми в основі. Трубін в воротах, Миколенко, Русин замість Ваната. Так, Ярмола також на місці. Вперед.
Sí, Miguel Ángel Román, servidor y DJ Mario aquí a mi lado.
Душу, тіло ми положим за нашу свободу. Так, що тут?
Vamos a contar hasta el último detalle de este partido.
Рейтинг 7-5-8-5, удари в ствір 2-3.
Prepárense para un partido apasionante.
Успішні обводки. Угу.
Estamos a punto de ver a
Цього разу не передача, а треба обходити. Обходити суперника, обігрувати. Ну, це, мабуть, що не скласть проблем, тому що в нас 5 зірок вже. Непогано тут молодчинка Русин віддав на Ярмолу.
La mete con toda la intención.
А цей пригальмував трохи. Нагадую, що на каналі триває кар'єра, друзі, хто не знає, хто вперше дивиться мої відоси.
¡Ojo que puede centrar!
Кар'єра тренера за Андрія Ярмоленка.
Lo ha visto bien.
Ну, ми її починали також з кар'єри гравця, і потім Ярмола очолив. Перша команда Дербі була у нас в каунті, так?
Ataca ahora el otro equipo.
Ну, а зараз в каталонській Барселоні.
Juegan el balón en ataque.
Центр непогано обігралися.
Ahí va el tiro.
Удар здалеку не влучив ствір воріт, на жаль.
Se le marcha por el lateral.
Не буде той удар зараховано, як удар в площину. Знову на ударній позиції. Та що ж цими ударами на точність?
Lo han intentado, pero no ha habido suerte ahí.
Menuda reacción de la grada al ver que pueden adelantarse en el marcador con este córner.
Ще, мабуть, що десь щось не докачали. Непогано. Головою виграє Болхат на другому поверсі. А де підтримка? Де хлопці? Де козаки? Ух, красиво зараз! А Алісандріні, Олександр Мірошник, він же Болхат зараз.
Se lanza al ataque con la pelota en los pies. Eso va a acabar en gol.
О, як же ж ти не влучив!
No ha conseguido abrir el marcador.
Це був би просто такий сольний прохід.
Pues no, y mira que la ocasión era inmejorable.
Аби ще взяття воріт.
Esperemos por su bien que no acabe repitiéndose.
Ну тут треба було забивати. Всі в шоці просто.
Mira cómo se ha lamentado.
Так, на Ярмоленка можна віддати.
Terreno abierto para la galopada y puede haber peligro.
Офсайду, здається, не було. А Андрій Ярмоленко завозився, але пробив, і голкіпер не зіграв взагалі.
Se dirige hacia la portería.
Ну, це черговий баг чи скрипт на нашу користь, проте.
¡Gol! El primero del partido.
Голкіпер взагалі відмовився грати в цьому епізоді.
Pasa la repetición y vaya contraataque han armado.
Ну і не за меж штрафного майданчику, що з руками, хз.
Han pillado por sorpresa al equipo rival. Y vaya
Андрій Ярмоленко, другий гол в 4 матчах.
líneas defensivas tremendamente Sólidas. 1-0, resultado corto y cuidado con confiarse.
Так, втримав м'яч грі, але все, перший тайм завершено.
El partido está abierto y todavía puede pasar de todo.
Норвегія, Україна 0-1. Автор єдиного забитого м'яча Андрій Ярмоленко з передачі Олександра Болхата.
Final de los primeros 45 minutos y es el tiempo de descanso.
90%. Так, ну удари то є, але вони трохи не в ствір воріт. Дуже непогані. І гол мали б забивати ми. Цей матч я планую до кінця добігати. Ще, в принципі, сили є.
¿Cómo la vio?
Передача вперед.
¡Qué bien hilado ese ataque!
Офсайду не було. Назарій Русин. Та куди ж ти по центру б'єш?
Se ha ganado el suelo. El equipo contrario se hace con el balón.
Болхат. За меж штрафного майданчику. Ну це вже удар в ствір, друзі.
Detiene el balón sin problemas.
Один удар є.
¡Disparo tremendo!
Ох, як близько. Тут і влетіти могло.
Y ahí
Не то, що в ствір, могли ще й забити. 75-та хвилина. 15 хвилин залишилося. Треба б ще влучний удар виконати.
buscan crear peligro. ¡Gol, gol!
Виймайте, будь ласка. Алекс Болхат забиває знову 10. Знову гол плюс пас.
Amplían su ventaja a 2 goles.
І знову десяточка. Та топчик. Тьфу, голкіпер знову. Так це, ну це калічні голкіпери. Не лише наші, а і ботівські, <laughs> як виявилося.
Esto se alargará 2 minutos más.
Ну що це за сейви? Це не прикрашає гру. Хоча ми виконали завдання, дякуючи цьому багу, скрипту, чи як назвати.
Malinovski. Berge.
Недопрацьовки гри. Голкіпери калічні просто в FC24. Сподіваюсь, що в наступній частині їх, хоча можуть ще виконати і в цій грі, не знаю, чому не звертають
Termina el encuentro y la victoria se la lleva el equipo visitante.
Han hecho muchas cosas bien y prueba de ello son estos dos goles de ventaja.
на це увагу. Розробники, а ви взагалі граєте в свою гру чи ні?
Una victoria sólida para dar confianza al equipo y
У мене таке враження складається, що вони взагалі <laughs> її не тестять і не грають в неї. Так, ну що? Вітають всі Алекса. Можливо, він стане кращим гравцем. Ну, він на то заслуговує. Десятку, мабуть, що набрав, якщо там не понизилося. Та є десятка, є гол, є передача гольова, 20 точних пасів, відстань майже 15 км. Так, він кращий, друзі. Є нагорода. І знову плюс 25, знову всі три завдання виконали у збірній. Хороша гра матчі. А давайте вже себе похвалимо. Прокачимо очки одиночки. Мене не ну, ось це мене дивує, чесно кажучи, тренер Шахтаря, що йому не це черговий баг, глюк гри. Так, що ми тут можемо ще прокачати? Баланс, ловкість, а тут ловкість, атакувальна позиція. Ну, давайте це. Плюсиком. Є. А в наступній серії, друзі, у нас 1-2 матчі. Проти Лілю в лізі конференцій грати. Ого, скільки матчів у грудні 23-го року. Тут же й кубок проти Барі. Далі останній матч проти Астон Вілли, шостий тур групової стадії. Вже 76 рейтинг. Клас. Передачі чомусь на місці. Як було 69, так і є. А темп не пам'ятаю. Ну, загалом непогано. 76, це попри те, що скільки? 21 чи 22 роки.
22, здається, фіг зна скільки. Ну, все на сьогодні, друзі. Бережіть себе, всім пока.